Чи говорили ви, пане депутат, за час вашого перебування у найвищому органі влади неправду своїм рідним, друзям, колегам, народу України?
Ні, не говорив.
Друге запитання. Чи голосували в парламенті за наказом голови фракції за закони і питання, що суперечили вашому сумлінню і совісті?
А, ні, не голосував. І, по-друге, хочу зазначити, що у нас нема такого формату наказ голови фракції. Це вигаданий якийсь формат, можливо, кимось, я перший раз про такий взагалі формат чую.
У вас взагалі такого формату немає.
Ні, у нас, у нас діє питання про те, що ми голосуємо як фракція, коли сімдесят відсотків членів фракції говорять, що такий законопроект потрібно підтримати.
Цікаво.
І це все рівно не зобов'язує інших членів фракції його підтримувати. Я консультуюсь просто з іншими колегами, які більш досвідчені в певній сфері, наприклад, електроенергетика. Що вони скажуть щодо одного чи іншого законопроекту, який відноситься до їх сфери. Якщо я їм довіряю, я буду голосувати за цей законопроект.